Чому в школі уроки, а в інституті пари?
Та бо тому що пара це типу як воно довше. А, а от е, в школі, коли є уроки, то вони по сорок п'ять хвилин, а пари по дві години плюс-мінус.
Дивись, я тобі не питаюся, чи вони довші і короткі, чи вони відрізняються. Я питаюсь, чому у школі уроки, а в універі пари? Що два?
Два уроки. Один, одна пара. Два уроки, одна пара.
Ні.
Ні.
Вони не зв'язані з тим, що е, по, не зв'язані по годинах.
А як не зв'язані?
Якщо ти на мене підписана, я тобі зараз дам кеш.
Кеш? Я люблю кеш.
Кеш.
А ну, відкриваємо.
Добре, дай перевірю.
Бачиш?
Добре, все підписано і тримай твій кеш. А ти постав лайк і не забудь підписатись, бо наступного разу я можу підійти саме до тебе.
Бо з пар можна піти, а в школі мені потім мама дасть звідсіля, що я то от з уроків змахався.
А ще часто таке буває?
Ну, не дуже часто, але коли, наприклад, їду кудись в центр знімати, то потім виписують. Ну як не зв'язано з годинами? Пари і уроки.
Ні, не прив'язуйся до годин, це неправильна відповідь.